Вітаю! Всім доброго здоров'я! В цьому відео пропоную рецепт печива рогалики полтавські. В рецепті тіста такого печива відсутні яйця і дуже багато корисного молочно-кислого сиру. За рецептом потрібно 200 г молочно-кислого сиру, 130 г борошна, 70 г вершкового масла, розм'якшеного при кімнатній температурі, дрібка солі і розпушувач для тіста, який можна замінити на соду, погашену лимонним соком або оцтом. Це всі продукти, які потрібні для формування тіста. Для формування самих рогаликів потрібен цукор. У мене це коричневий тросниковий цукор. І також для того, щоб зменшити кількість цукру, можна додати корицю і кокосову стружку. Повторюсь, це для формування самих рогаликів. Для формування якісного тіста на початку потрібно гарно розтерти молочно-кислий сир. Це можна зробити виделкою або міксером. Сир повинен набути кремової консистенції. До сиру додати розм'якшене масло. Повторюсь, сиру достатньо 200 г, масла 70 г, і все гарно розтерти в однорідну масу. Додати дрібку солі, теж змішати. Додати просіяне борошно, до борошна додати розпушувач тіста. Розпушувача тіста тут достатньо пів чайної ложечки, якщо розпушувача немає, можна замінити на пів чайної ложки соди, погашеної оцтом або лимонною кислотою. Замісити тісто, гарно замісити спочатку можна виделкою або ложкою, далі змісити руками. Тісто потрібно охолодити, тісто накрити і покласти в холодильник на 30-40 хвилин.
Охолоджене тісто далі розкачати в круглий пласт, тоненький. Як правило, таке тісто охолоджене і за рахунок цього не липне до поверхні, але для того, щоб зовсім впевнитися в тому, що воно не буде прилипати, можна його розкачати на силиконовому коврику або взяти папір для випікання. На одну поверхню тіста посипати цукор, це зробити рівномірно. Цукор можна замінити на кокосову стружку і на корицю, або зробити мікс. Я робила мікс, трошки цукру, трошки кориці і трошки кокосової стружки. Я це роблю для того, щоб зменшити кількість цукру у випічці. Далі тісто розрізати на трикутники. У мене виходить 16 трикутників, і з кожного трикутника формувати рогалик. Одну сторону сформованого рогалика занурити в цукор. Можна цього не робити, а просто змастити водою або збитим яйцем, для того, щоб при запіканні формувалась така апетитна скоринка. Далі сформовані всі рогалики розмістити в духову шафу, розігріти до 180 градусів і випікати 15-20 хвилин в залежності від розміру ваших рогаликів. Якщо ви їх зробите більшого розміру, то можна випікати і 20-25 хвилин. Всім смачного, шануймося!